Дуже цікаві виступи, ґрунтовні, змістовні.
А хто найбільше сподобався?
Усі сподобалися.
Усі сподобалися. Ну, може ж кажеш, що ос- ос- сьогодні був бенефіс його в Кіровограді.
Олександр Миколайович Миколаївич автограф.
Цікаві гості, цікавий матеріал змістовний, новітній, все осучаснене.
Конференція дуже змістовна, дуже цікава. Такі люди, все життя мріяла поспілкуватися
Є безліч, але найголовніше це те, що е, завжди цікаво те, що очікуєш ніби і гірше, а є набагато.
Тексти. Діти не розуміють, що їх там вчать грамотно одягатися, щоб не захворіти, розумієте? Але цікаві тексти і діалоги зроблені.
Перше, це те, що ми зобов'язані з вами створити умови, за яких найраціональніше і най- найпродуктивніше буде
Технологіями, модернізований чи ще щось.
п'ятдесятих років минулого століття, як медіа міняє свідомість. Тоді ще не було інтернету.
Моменти, які потім ми можемо використовувати під час уроку. Фрагмент.